Доброго дня. Друзі, є на продаж оригінальний вал гідромотора Sauer 90M100 номер 110 44 408. Опа. Змащений все. З заводу йде змащений тільки тут, місце під втулку і місце під підшипник. Довелось помазати скрізь, тому що, бачите, вже така корозія маленька почала прихватувати. Ну, та мова не про це. Ось дивіться, як доказ вам оригінальності. І ще хто не знає, як можна дізнатися, чи оригінальний вал, чи не оригінальний. В оригінальних валах, дивіться, йдуть такі насічки, коли зажимається в станочок. Бачите? А тут, до речі, немає. А ось тут, дивіться, є. Бачите? Три великих і три маленьких. Навіть більше там. Ось як приклад, у мене є неоригінальний вал. Він, до речі, також продається. Це клієнтський, клієнт приїхав. Значить, в клієнта гідромотор відпрацював на цьому валу 3000 мотогодин. А чому замінили? Хто, можливо, дивився мої відео, оригінальні вали, ну, точніше, не оригінальні вали, не оригінальні запчастини роблять багато шкоди в гідростатиці. Але є і винятки. Багато разів вже залишав людям українські вали. Ну, люди приїжджали, привезли гідростатику з ними, так вони залишалися. І люди до цих пір працюють. Ну і цей вал відпрацював 3000 мотогодин. Відколи він у власника, даний комбайн. А в попереднього власника, можливо, ще довше працював. Чому замінив? Тому що, бачите, які вже шліци, які мають вигляд. Їх ще багато, але такі мають вигляд. І щоб не порвало блок плунжерів, вирішили замінити. Тут не шліци відбиває, а може розірвати блок плунжерів. Тому в той блок плунжерів поставили оригінальний вал. Цей, судячи з того, скільки він відпрацював, в принципі, можна ставити. Така моя думка. Але, звичайно, я не можу вам дати ніяких гарантій на цей вал. Якщо це є оригінал і знаю, що він буде ходити, буде працювати, то тут під свій страх і ризик.
Це так я ссилаюсь на те, що він 3000 мотогодин відпрацював і все було добре, шкоди не наробив. З цим валом клієнт поки не приділився, яка вартість буде за нього. Кого зацікавило, пишіть, відпишусь вам в коментарях, запитаю власника. І ось дивіться, буде на продаж вал КПП. Це 500 серія. Можу зробити з нього 400, там місце під стопорне колечко просто. Буде реставрація шліців. З ціною також не знаю, це все одного власника. Буде реставрація шліців. Тоже бачите оригінальний вал? Бачите, які насічки? Тут 4. З цієї сторони, а з цієї сторони є теж. Угу. Так. Ще вам таку, раз уже відео знімаю, дам маленьку підказку. Якщо у вас вибило шліци вала гідромотора, я кажу про 90М100, 130 так не вибиває, про 90М100. З заміною вала ви не спасете ситуацію, або тільки реставрацію шліців. Обов'язково потрібно відкривати гідромотор і робити йому профілактику. Замінити тефлонове опорне колечко і тефлонову втулочку в кришці. Знайте, тому що не попадайте на гроші. Я так розумію, коли якісь майстри ремонтували гідромотор власника, це що я повторно ремонтував, профілактику робив, то вони йому поставили цей неоригінальний вал, і там вже стояла неоригінальна кришка. Значить, більше всього, вал колись був замінений. Можливо, на український, можливо, на оригінальний. Втулка, валом вигризло втулку, наробило шкоди, і вже була не профілактика, а ремонт. Його відремонтували, поставили власнику цей вал. І ось я вже замінив через... Це ще попередньому власнику комбайна. А я цьому власнику вже замінив його. Напевно, заморочу вас, да? Тут просто такі буває, друзі, історії розказують, що... Так, це мій вал. За нього хочу 26 тисяч гривень. Номер телефону свій залишу під відео десь там. А це вали власника. Вартість не знаю, кого зацікавило, пишіть. Відпишусь обов'язково. Якщо, можливо, ще когось цікавить якісь запчастини, в мене є ремкомплекти на КПП, на редуктора, на гідростатику. Можу відправляти підшипники, колечка, все окремо. Масла, будь ласка, запитуйте, цікавтеся. Є і оригінальні шестерні, і є неоригінальні шестерні. Людям, наприклад, які В коробку і в редуктор неоригінальні шестерні українські ставити можна спокійно. Спокійно. Я кажу за ті шестерні, які я продаю, бо є ще й інші виробники в нас в Україні. Там Дніпро ніби, десь в Вінниці вроді продають. Ну, не знаю, я не знаю, що це за шестерні. Знаю, що там у Вінниці ті, що продають, то там угол зуба не той. І одну шестерню неможливо замінити, потрібно купувати тільки комплект. Ну, я кажу про свої шестерні. Вони, угол зуба зроблений під оригінал, тому ви спокійно можете одну витягнути, іншу підкинути. Все, що вас зацікавило, запитуйте, буду давати вам відповіді. Всім гарного дня. І бажаю, друзі, щоб як можна найшвидше стабілізувалася ситуація зі світлом, тому що працювати взагалі неможливо. <laughs> Ось так. А взагалі вам бажаю, щоб орки відступили, задумалися своїми дурними головами, залишили нас спокій, і ми з вами могли працювати і розвиватися. Всім удачі!